Вітаю вас, друзі! Гарний день, ну прямо весняний день. Дивлюся, деревця вже от щось родини вербових вже починає розвиватися, вже котики теж вже набубнявіли. Так що вже прийшла весна. Ми пережили ще одну зиму і надіємося, що далі для України щось повинно бути краще. Я їду на почту. Чому? Для чого? Щоб отримати документи про легальне перебування в Польщі. У мене не було таких документів, тому що я приїхала з Штатів і я не мала права виїхати в Україну. Ну, якби я була і не біженка, і не було в мене статусу цього біженців в Польщі, і взагалі ніяких не було. І вийшовши на вулицю, по вулицях я ходила, але ну мало ли, зупинив би мене поліціант і спитав би, а ваші документи? А я сказала, що в мене нема. От. Тепер же я отримала карту побиту на 3 роки.